Доброго дня, друзі! Сьогодні говоримо про дивовижний і чарівний світ Марії Примаченко, що стала національною легендою України. Марія Примаченко належить до найкращих художників-примітивістів світу. На перший погляд, дійсно, її картини-казки здаються дещо наївними, нібито їх дитина намалювала. Але насправді, коли придивитися, ми бачимо, що художниця малювала не примітивно, а дуже щиро. Здебільшого вона малювала сонячні квіти і звірів з чудними стародавніми орнаментами. Яскраві звірі з квітами добрі, а ті, що намальовані темними фарбами, з пащами зубастими та пазурами довгими, уособлюють злу силу, все як і в житті, що з добра і зла складається. Найбільше любила малювати жар-птицю, що колись їй наснилася. Картини з слонами, мавпочками, крокодилами народжувались в її багатій уяві. В житті вона цих звірів ніколи не бачила. А ще свої казки підписувала коротенькими віршиками. Про себе художниця казала: «Роблю сонячні квіти, тому що людей люблю, творю радість на щастя людям». Світ подарував нам Марію Примаченко 115 років тому. Вона народилася у маленькому селі Болотня під Києвом за 30 кілометрів від Чорнобиля. Там все життя і прожила. Родина була пов'язана з мистецтвом. Мама Марії Примаченко подарувала доньці талант вишивальниці. Батько робив різьблені огорожі з дерева, а бабуся була знаною писанкаркою. Марусинка мала слабке здоров'я, адже в дитинстві переболіла на важку хворобу поліомієліт і тому займалася більше хатньою роботою. Одного разу вона на лузі понад річкою пасла гусей і натрапила на синій глей. Набрала того глею, принесла додому, розвела водою І заходилася розмальовувати стіни хати синіми квітами, які нібито розквітали під її пальчиками. Розмалювала стіни, потім піч. Наступний був мисник. Коли закінчила розмальовувати всередині хату, вийшла і розписала її зовні. Коли повернулися додому батьки, вони не пізнали свого будинку, ніби в рай потрапили. Сусідам також сподобались ці зображення на хаті, і вони попросили Марію і їм розмалювати. І так Марія Примаченко отримала свій перший гонорар порося. Улюблений колір Марії Примаченко – зелений. І цікаво те, що вона малювала лівою рукою свої картини, хоча дивно, вона була в житті правшою, пояснювала це так: це ж робота мого серця, тому й малюю тією рукою, що до серця ближче. Друга світова війна забрала чоловіка Марії Примаченко, і тому вона ростила синочка Федора сама, самостійно. В майбутньому і Федір, і внуки Марії Примаченко стали відомими художниками. Друга світова війна і після неї не могла Марія Примаченко малювати. Вона, але згодом повернулася до роботи, але її малюнки втратили наївність. Вона більше стала малювати братські могили, солдатів і ніби через мистецтво промовляла до людей, що мир варто берегти. Під час Чорнобильської аварії залишилася у своєму селі з сином, але в перші ж дні з'явилася картина під назвою «Мільярд років прогуло, такої мавпи не було». Вона дуже любила працювати, за життя намалювала понад 800 картин. Вони експонувалися у різних країнах, на міжнародних виставках Парижу, Мілану, Праги, Софії, Варшави і інших країн. А одного разу в 1937 році на виставці у Парижі вона зустріла відомого художника іспанського Пабло Пікассо. Він підійшов до Марії і сказав, що якби вона жила у Парижі, вона б стала набагато відомішою за нього.
Попри те, що вона була дуже популярна і визнавали її в світі, родина Марії Примаченко жила дуже скромно. Вона за життя не продала жодної зі своїх картин, лише дарувала їх людям і казала: не хочу грошей багато, хочу тільки, аби люди жили, як квіти цвіли. Марія Примаченко мріяла, мрія така у неї була заповітна, зібрати усіх митців України і розмалювати усі будинки Києва. Вона казала, Київ цвів би не лише садами, будинки сміялися би до людей казала. І, схоже, тепер її мрія збулася, адже у містах з'являються на будинках малюнки, мурали, і навіть в селах з'являються. От, наприклад, у селі Жуків Улашанівської громади на стіні сільського будинку культури красується патріотичний мурал. Залишила свій слід Марія Примаченко і в новітній, сучасній історії України, продавши лише одне її полотно, купили 125 автівок і відправили на фронт. Отака історія. Цінуйте рідне, милуйтеся картинами Марії Примаченко, адже те, що живе і справжнє, дійсно милує око і серце. До зустрічі!